Залишилося чотири церкви, які мали б виступати кожна по 10 хвилин. Ми обмежуємо їх і дуже просимо, кожна церква по одному номеру, так? Домовились? Бо дуже гарно все, але просто наш чай холоне, тому чотири пісні. І ми всі дружно із нашими священниками, пастирями йдемо пити чай до нашої фоє, до нашого фоє. А зараз я запрошую на сцену церкву громади римо-католиків Неустанної допомоги Святої Діви Марії. Всі по одному номеру і дружно йдемо пити чай.
Настоятель церкви отець Роман, зараз присутній отець Лаврентій. Вітаємо!